І так швидко міняємо свічки запалювання Volkswagen Polo. Цю кришечку зняв, тут дві такі защолочки. Це ніби всім зрозуміло. Тепер тут треба катушки. Зняв їх цілими зараз. Зараз, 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 зараз. Але перед тим, як оце вони тут сідають, перед тим, як їх знімав, то від'єднав три фішки. Ця фішка тут була. Потім ця фішка отут була. І ще третя фішка, там глибше. Бо якщо їх не зняти, щось тут протерлося вже. <clears throat> Ага, можна заізолювати. То е, не пускає тут підняти крайну катушку. І чуточку оцей жгут дротів просунув сюди, бо він також не пускав піднятися останній катушки. Якщо він там, де він на місці сидить, то він не пускає. А так трошки його вивільнив, підняв вверх, то вже пускає. Коли хотів це знімати, то так викруточкою, такою більш моцненькою, то підважував от у цих місцях, підважував і так клав, щоб прямо під катушечку. Оп! Тут просовував аж до, до катушечки і кожну катушечку підважував. А потім все разом знімав. Плюс ще тут є, в деяких моделях, напевно, у старших нема, то тут ще були отакі тримачі цієї коробочки пластмасової, цієї коробочки. Вони тримають. І я їх теж загнув всередину. Може, вони мали і витягнутися. Щось не похоже, що вони витягаються. Ну, я їх загнув. Тепер, коли покладу на місце, то я їх назад розігну, щоб воно тримало оцю пластмаску, оцей стаканчик такий, щоб воно тримало його на місце.
А це свічечки. У мене тут були Bosch. А такого вони плану. Що, чому міняю? Все вроді добре, не пам'ятаю, скільки кілометрів наїхав, але зачало смикати. Правда, заправляли всякі різні і часом біо. Не знаю, що це за чудо. Ну, перший принцип, як починаю смикати, один раз вже так помогло, то поміняти свічки на нові. І це вже я поміняв, ще лишилася одна мені поміняти. Bosch не було. То це не знаю, як це. Ен Же Ка. А такі. Ну, ті, на тих пише Фра... Росія, а на цих пише Франція. Ну, подивимося. Все рівно вічно їздити не мають. Знову щось та й поміняємо. Так що такий варіант. Лишилося одну свічку. І це все разом кладу на місце. І свічки поміняні. Все, дякую за увагу. <clears throat> Якщо сподобалося, відмічайте.